Наталія Шарапанюк на акцію прийшла із донькою Євою. Каже, її чоловік востаннє бачив дитину, коли їй було 4. Нині доньці вже 6 років.
Це дуже важко, бо також я на війні втратила свого рідного брата, тому це дуже боляче для мене. А зараз шукаємо чоловіка Шарапанюк Андрія Анатолійовича, який 28 червня перестав виходити на зв'язок, який служив і служить в 115-й окремій механізованій бригаді. Вірю, що живий, вірю, що в полоні.
Анастасія Пустовіт – харків'янка. У Черкаській області живуть батьки її чоловіка. На акцію жінка прийшла із його мамою. Зі зв'язку він зник 8 місяців тому.
Мені підтвердили це 3 тижні тому. До цього він 7 місяців був зниклий безвісті, а з попереднього обміну хлопець розповів подробно, що він в полоні, що він його бачив, все мені описав, які поранення у мого чоловіка, і що тепер він підтверджений в полоні. Перша інформація, яка була, побратими сказали, що він загинув. І ми 2 місяці думали, що він точно загинув, а потім стали сумніватися, шукати і нарешті знайшли підтвердження полону.
Для Івана Трифонова це друга акція. Розказує, до російського полону він потрапив у вересні 24-го року на Курському напрямку.
Мене повернули як пораненого 300-го у березні 25-го року.
У полоні, говорить, найбільше гнітила повна відсутність інформації з України. Про те, що відбувається вдома, дізнавалися фрагментами і випадково.
Це було вже в іншому госпіталі, коли перевели, там дали подивитися фотографії, київські акції підтримки полонених. І на одній з світлин один із моїх побратимів побачив свою мати, сестру, і тоді він узнав, що вони в курсі, що він в полоні. Це більш за все, що турбувало, що ми не знаємо, чи вдома рідні знають, чи живий ти, чи не живий, чи в полоні.
Нині Іван Трифонов проходить реабілітацію. На акції ходить в підтримку своїх побратимів.
Над ними були суди, їх засудили по 205 статті за тероризм, і всім, ну, ті, кого я знаю, залишились в живих, їм всім дали 15-17 років. Хлопці там залишаються, їх потрібно оттуда витягувати обов'язково.
На сьогоднішню акцію приїхали майже 150 учасників. Це родичі полонених та зниклих безвісти військових, розказує співорганізаторка зібрання Оксана Коцуконь.
На наші акції щонеділі люди, це не тільки із Черкас, а з Черкаської області і навіть є з Київської, з Полтавської приїздять.
Сьогодні традиційну недільну акцію перемістили на іншу локацію – у тінь, бо змістити її у часі, коли б спала спека, каже Оксана Коцуконь, неможливо.
В зв'язку з тим, що дуже багато людей добираються міжміським транспортом, там потрібно, наприклад, о 15:30 вже бути на місці, купити квиток і їхати додому.
Сьогоднішня акція стала 23-ю від початку року. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.